Всім вітання. Сьогодні ми почнемо відео з такого кадра і назвемо його «Провтик по незнаємості». Значить, ну, наскільки я вже був трошки прошарений в цій темі, ну, як оказалось, не до кінця. Значить, по обозначенням покришок, от ми маємо 3,5 на 18, да, ну, якби я розумію це в тому плані, що 18 радіус, ну і 3,5 дюйма це, ну, ширина. Ну. І часто я, як часто, в принципі, в основному заказував покришки, ну, це одноразові. Бачимо 3,00 18, тобто все те саме, тільки він вущий, просто вущий. Ну, нічого нового, правда? І це з нами трошки, ну як з нами, зі мною зіграло трошки злий жарт. Ну, в принципі, ми не сильно розстроїлись. Пояснюю чому. Ну, 6,5. Типа, ну, наверно, вони трошки будуть вужчі, правда? Ну, нічого страшного, що вужчі. Все одно підуть на жопу комбайника і, ну, как бы, там все равно, типа, нічого страшного. Но, як оказалося, не все так просто. Приїхало 16-16, але він приїхав, по факту це ПТС, КПСовський скатик. Ну, коротше, не то приїхало. Два штучки. Вже не став дзвонити. Ну, як верніше, я подзвонив відправнику. Повибачався, сказав, без питань вертайте. Ну, там нормальні люди. Ми ще півгодинки походили, покурили. Так думаю, та заберемо, хай будуть. Десь колись пригодяться. Резинка м'яка, класна. М'ягесенька. Ну, рішили ми її лишити. Ну і комбайновський. Ми бачимо 12 на 16. Ну, він ширший, но він і більший. Тобто воно так, походу, считається і в висоту, і в ширину. Закидуйте камнями, ну, я не знав. Тепер буду знати, що треба все учитывать і все контролювати. Це один колесик. А ось проблемний колесик. Тут в нього, тут в нього, десь в нього по цьому ботку. Ось ми бачимо Там просвіт видно. І він так, падло, став. Отако він стояв. У нас сонечко пече постійно звідси. І він так трошки роздувся, і було пряме попадання, так скажем, на камеру. Ну і камера в цьому місці труханула і здулась. І здулась. Ну нічого. Зняли з ПТС, яка стояла у нас дуже довго. Такі скатики потрьопані, ну такі вони. Розвала не було. Трошки так криво стерті. Ну, для цих цілей йому аж за голову. Трошки за вузький, ну нічого страшного. Цей такий самий. Ну, вже стоїть. І попутно зняли провірить, піддомкратили, потік якогось чорта масла, нігрол непонятно, спеціальника. Зняли коліща, а воно там все тарабане, гримить. Витягнули всю смазку, яка там була. Ну, то не смазка, то щось таке страшне. І були розбиті втулки. Шкворньові. Прийшлося їх виганяти, віти, воно бачимо. Шкворінь лишився. Не вийшло його витягти віти цілим. Прийшлося його розпилювати. Поставили подшипничок новий, тому що все, що тут осталося, це ось. Там, походу, не подшипник був, якась втулка чи що. Пильник ось. І десь ще був шмат пластмаски. Все, коротше, він виліз геть. Ну і вдобавку були втулки підбиті. Ми їх поміняли, шквореньок новий. Сохранення, верніше. Я, ну, не вспів, ну там теж ганч знайшов. Шкворінь. Там він має длину свою. І десь на отаково є резка з-під різця. То есть в всіх містах шліфований, а він з-під різця. То есть брака не было. Ну ладно. Тут а що у нас? Поставили сюди масленка, яка була. Перемазали. Наверно, перший раз за скільки там? 40 з копійками рочків. Перший раз. Ту шарову там перебрали. Верніш перемили перед цей, та і все. Хоч і так підігнали все до кінця. Ага. Ще не показував одну маленьку доработку. Це ось все. Поставили, я не знаю, сепаратор, не сепаратор. З іномарки. Вроді би як 10-мікронний, але наскільки то правда, тут нічого не пише.
Ця трухня стоїть. Я надіюсь, там бумага є. Відкосим сонях. Я його розпиляю. Мені цікаво, що там твориться. Поставили всюди гідравлічні шланги. Бачимо ось о, проволока. Вони м'якші, ніж ото дрантя, яке є топлівне. Прийшлось переробляти трошки, бо тут 16 різьба. Ну а штуцера у нас 14. Ну і так вийшло акуратненько. Тут. Корпус з фільтрами вийшов дешевше, ніж два корпуси МТЗовські. Короче, воно вже стоїть довго, вже й погнило, проржавіло. Підкачка працює, все цей. Ага. І ще тут у нас маленька доробка, тому що на другому колоску воно себе показало з кращої сторони. Він поки що пустий. Ну, тут обратка, тут нема давки. Якось так. Там силіконки стоять, там теж. І там силіконка. Коротше, отако воно все потрошки-потрошки і щось похоже. Пробочку сюди зварили. Був колись амортизатор і клапан дев'яточний. Обварили типу всьому, бо часто пробки теряються. А в насосик стоїть. Це так, для понтів. Тут такий свій рычаг, який не дозволяє поставити просту кришку з цим регулятором. І працює він якось так. Тут стоїть 171. А там рідні стоять. Це одна 171. Помпа не підключена, сам качає.
Стоїть така трубочка. Кому цікаво. Тако, ну, краще було б, якщо він був десь 650-700. Тут трошечки не хвата. Воно впирає сюди, щоб навіть напхати сюди. Ну, ми обрізали з турбінки патрубок, уварили його, та й все по красоті стало. Все сухо, нічого не капає. Не знаю тільки, чи там вода та є, щоб вона щось капала. Ні, є. Короче, такі во пироги. Такі пироги. Батя тут паше потрошку. Паше потрошку. Поміняли один. Цей недавно поміняли. Ну, а ці поки лізуть, поки трем. Поки трем.